Національна академія аграрних наук, Інститут садівництва. І щойно були в нашого шановного директора інституту звернення загальних зборів трудового колективу Інституту садівництва отримали наук щодо внесеного Фондом державного майна України проекту розпорядження щодо вилучення з постійного користування державних підприємств земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності та передачі їх у постійне користування державному підприємству «Резерв» без зміни цільового призначення. Ну, друзі, хочу сказати, це відбувається зрада на сьогоднішній день, хто дивиться нашу трансляцію. Ми, ось як представники трудового колективу, категорично виражаємо схвильованість, турботу щодо цього питання. І хочу зазначити, що Інститут садівництва Національної академії аграрних наук є єдиною в нашій країні науковою установою, яка займається пошуковими, фундаментальними та прикладними дослідженнями, які у повній мірі охоплюють потреби вітчизняного садівництва, селекцію плодових, ягідних і горіхоплідних культур, плодове розсадництво, вірусологічні і біотехнологічні дослідження, розробку технологій виробництва плодів і ягод. Ось стоїть професор Литовченко, якого знають не тільки в нашій Україні, а і в інших державах. Ось тому, бачите, дуже важливо, щоб побачили цей документ. Документ буде опубліковано на сайті в дописах. Ну, ми його копію, редакцію прикладемо. Так що е, потрібно поширити ці всі матеріали. Звісно, ну, підключіться правозахисникам, юристам. Особливо звертаємося до Служби безпеки України, до Д Б, до, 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 до Д Б Р, хлопці з Д Б Р, слухайте мене, дивіться.
До речі, хлопці з безпеки підключають.
Тут не прогавте момент, тому що тут відбувається страшне. На сьогоднішній день, ось бачите, ми тут на теренах цього інституту, який є, ну, фундаментальним, фундаментальною науковою установою, тому нам потрібно, ну, питання захищати свої і не дати цьому від, відбутися. І ще хочу зазначити, що з дві тисячі чотирнадцятого року установа є головним та єдиним виконавцем і координатором науково-дослідних робіт з розробки агробіологічних особливостей та наукових засад сучасного декоративного рослинництва як основи природно-рекреаційного оздоровлення е, селітебних територій. І наш рідний інститут садівництва є єдиною установою в Україні, яка проводить моніторингові дослідження плодових насаджень і надає рекомендації виробникам садівничої продукції щодо особливостей догляду за рослинами впродовж року. От е, чи є виробники садівничої продукції, садоводи, дачники, городники, дивіться відео, поширюйте і е, робіть е, ваші інформаційні меседжі, тому що відбувається, ну, на нашу думку, тут просто пограбування відбувається інститута. І
Анатолій, я хочу сказати, е, звернутися до С Б У
А там і є звернення, де.
Да, да. Звернутися до С Б У особисто від козацтва українського і сказати таке: хлопці, українське козацтво долучилося до захисту і буде захищати Інститут садівництва, і ми хочемо бачити в рядах захисників і вас. Службу Божу України. Якщо ви служба Божа, то долучайтесь і захищайте Україну від цих покидьків, які на сьогоднішній день її розбазарюють і знищують. Отак скажу.
А я хочу зазначити, що за останні роки на замовлення садівничих господарств Інститут садівництва виготовив проекти створення багаторічних плодово-ягідних і горохоплідних насаджень на площі п'ять тисяч гектарів. В проектах використано новітні наукові розробки інституту, високоякісний садівний матеріал кращих вітчизняних та інтродуктивних сортів виробництва дослідних господарств мережі Інституту садівництва. Установа забезпечує подальший науково-методичний супровід з дотриманням технологій вирощування плодових культур. Ви розумієте, яку робить потужну роботу інститут і що взагалі зараз відбувається? Фактично забирають можливості займатися наукою. Фактично тисячі людей хочуть отако викинути на вулицю, зни- знищують.
Не просто забирають можливості, а знищують науку. Це знищення української науки і наукової думки.
Тепер іще, іще що треба зазначити, що авторським колективом інституту розроблено понад сімдесят, гармонізовано з міжнародними понад тридцять стандартів на садибний матеріал. Це живці, підщепи, свіжі плоди, способи їх зберігання та методи діагностування вірусних захворювань. Інститут тісно співпрацює з садівничими господарствами, де здійснюється впровадження власних наукових напрацювань. На замовлення господарств проводиться розмноження методом інвітро сертифікованого безвірусного садивного матеріалу з використанням розроблених в установі методик. Ось, за звітній період з приватними господарствами різних форм власності було укладено понад дев'яносто договорів, що передбачали надання послуг або виробництво садивного матеріалу високих категорій якості. Ось, хочу ще зазначити, що в мережі дослідних установ працюють більше триста наукових працівників, в тому числі п'ятнадцять докторів та п'ятдесят кандидатів наук. В аспірантурі та докторантурі навчається тридцять осіб. Ось, тому, бачите, на сьогоднішній день складається така ситуація, що е, знищують підґрунтя для розвитку науки потенціалу. Друзі, е, дивіться, поширюйте і підписуйтесь на канал Об'єднання Аграріїв. Гарного дня!